Податкові новації для водіїв. Купити автівки може стати дорожче. Уряд вніс на розгляд парламенту законопроєкт, яким передбачено введення 15% військового збору на купівлю нового авто. Ініціатива схвилювала учасників авторинку. У ЗМІ навіть розлетілися новини про ажіотаж, мовляв, клієнти розкупили з автосалонів більшість наявних машин. Що насправді відбувається? Яка реакція авторинку на урядовий законопроєкт і чи справді українці спустошують салони? Факти зібрала Олена Логінова.
Хочеш купити нове авто? Готуйся платити більше. Уряд вніс у Верховну Раду законопроєкт, який передбачає введення 15% військового збору при купівлі легкової автівки. Якщо його таки ухвалять, придбати машину стане суттєво дорожче. Тож деякі українські водії заздалегідь купують нові машини, щоб встигнути до ймовірних нововведень.
Взагалі планувала покупку протягом року, але у зв'язку з останніми подіями вирішила пришвидшити це рішення і зараз підбираю собі автомобіль, поки ще не ввели даний закон.
Як пояснили нам в податковому комітеті парламенту, урядовий законопроект передбачає введення військового збору з різним розміром ставок для цілої низки ситуацій. Серед них продаж нерухомості, ювелірних виробів і легкових автомобілів. Таке рішення необхідне для залучення коштів для потреб нашої армії.
Це пов'язано з тим, що наш державний бюджет не витягує до кінця року утримання нашої армії. Нагадаю, за різними оцінками і різними бюджетними запитами нам до кінця цього року не вистачає на армію 500-700 мільярдів гривень. Це і оснащення армії, і зарплата, і фортифікації, і багато чого іншого, що стосується ведення війни. Відтак уряд змушений був піти на крок підвищення різних податків, і серед них саме цей. Це дозволить нам зібрати до кінця року близько 330 мільярдів гривень.
Отже, урядовий законопроект пропонує ввести 15% військового збору на першу реєстрацію як нових легкових авто, так і вживаних, які привозять з-за кордону. Також під оподаткування потрапляють і електромобілі. Як зреагував на таку новину український авторинок і чи справді покупці скуповують машини в українських автосалонах? Ми в одному з автосалонів Києва, як ми бачимо, ажіотажу немає. А от чи збільшилась кількість покупців за ці останні кілька днів, ми запитаємо в пана Олександра, керівника відділу продажів. Вітаємо.
Доброго дня. Ну, я би хотів сказати, що фактично нічого не змінилось, хоча сама новина, як інфоповод, вона спрацювала. І З'явились ті клієнти, які задають питання, а що це насправді нема машин в автосалоні?
Олександр каже, після новини про військовий збір покупці все-таки приходять і цікавляться покупкою нового авто, щоб не переплачувати потім. І вже зараз частіше розглядають більш бюджетні варіанти, як, приміром, Анастасія. Дівчина каже, 15% податку суттєво вдарить по її гаманцю.
Взагалі планувала купівлю нового авто, зараз розглядаю різні варіанти, але, можливо, оберу більш бюджетний варіант або ж вживане.
В самому автосалоні припускають, після запровадження 15-відсоткового військового збору можуть відчути відтік покупців і спад продажів.
Після введення цього закону від 1 до 3 місяців продажі зупиняться. Тому що люди рахують свої кошти і розуміють, що витратити на 15 або 20% на реєстрацію – це занадто дорого. Частина з них перейде у сегмент беушних, а частина буде очікувати покращення або просто збирати кошти.
Авторинок і зараз переживає важкі часи, кажуть експерти. З початком повномасштабного вторгнення продажі впали майже вдвічі. А тепер покупців може стати ще менше, адже військовий збір цілком ляже на їхні плечі. До того ж, при купівлі авто доведеться сплачувати ще й нинішніх 5% збору у пенсійний фонд. Тож виходить усі 20% податку. Сума по факту чималенька.
Авторинок і так упав. В минулому році було продано лише 65 тисяч нових автомобілів. Тобто, а довоєнні рівні вище 100 тисяч. Середня вартість нової автівки сьогодні 40 тисяч доларів. Тому не всі готові переплатити 15%. 99% людей будуть чекати, поки його скасують. І не купувати, не обновлювати свій автотранспорт. Будуть ремонтувати, виросте сервіс, звісно, буде більше ремонту.
А що ж відбувається в регіонах? Чи є ажіотаж в тамтешніх автосалонах? Один з львівських автосалонів тут констатують, кількість покупців таки збільшилась на третину через новину про можливе підвищення податку.
Звичайно, що підняття ціни на 15%, якщо ми говоримо про автомобілі, це суттєво, тому що сам автомобіль сам по собі дорогий.
15% податку – це в середньому плюс 120, а то й 150 тисяч гривень до нинішньої ціни машини, пояснює гендиректор цього львівського автосалону. І не виключає, в перші місяці після ухвалення законопроєкту клієнтів середнього сегменту може не залишитися.
Ми будемо шукати якісь компромісні варіанти за рахунок знижок, інших пропозицій.
Падіння попиту очікують і в іншому львівському салоні, де продають автівки преміум-класу. Кажуть, значна частина клієнтів, яка планувала придбати машину наприкінці року, уже відмовилась від цієї ідеї.
Ми будемо максимально зменшувати замовлення нових автомобілів.
Введення військового збору збільшить і вартість вживаних автомобілів, пригнаних з-за кордону, наголошують автоексперти в Івано-Франківську. Адже вони так само, як нові, відносяться до групи з першою реєстрацією.
Автомобілі, які приганяються беушні з-за кордону, з Америки, там, ну, скажімо так, перша постановка на облік. Це автоматично все в кінцевому лягає на кінцевого споживача. І це автоматично, ну, збільшить зразу автоматично, тобто будь-який автомобіль в середньому на там, від 1000 доларів і вище, напевно ж.
Представники авторинку закликають можновладців все-таки переглянути законопроєкт. Чи дослухаються парламентарі, побачимо згодом. Документ розглядатимуть наприкінці серпня. Олена Логінова, Жанна Дучак, Роман Гаврилів, Олександр Кругліков, Юрій Голубінка, Зиновій Автонас. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.